Боді дитячі з довгим рукавом лише 65 гривень за одиничку. В лоті буде 40 позицій і вартує лот 2600 гривень. Звертайте увагу, деякі модельки будуть йти в ось такому упакуванні, деякі модельки будуть йти без упакування, але все буде з бірочками. Ось. По розмірам 62-68 буде 16 позицій, 74-80 буде 12 позицій, 86-92 6, 98-104 6. Весь цей лот, нагадаю, вартує 2600 гривень. Є різні модельки, тут будуть як на хлопчиків, так і на дівчаток. Є з ось такими застібками боковими, на гудзичках, таких кнопочках. Також є ось така моделька з широкою горловиною, щоб легко одягати діток. Як бачите, вони є і в рубчик, і ось такі класні, тепленькі, ну, м'якенькі, комфортні. Прекрасно підійдуть на пору осінь, зима, весна. Ось такі дуже гарні, класні. По матеріалу 100% бавовна, будуть м'якенькими, класними. 2600 гривень за цей класний лот. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.